Фактично із січня місяця ми вже розпочали підготовку до нового осінньо-зимового опалювального сезону. Особливо після березневих обстрілів нашої енергетичної системи, після квітневих обстрілів повторних, масованих нашої енергосистеми. Тому ми тут дійсно сконцентровані, по-перше, щоб ми відновили по максимуму все, що ми втратили. Я кажу і про енергогенеруючі об'єкти, про теплогенеруючі об'єкти, мережі тощо. І зовсім інший процес – це децентралізація, да, системи і теплопостачання, і електропостачання, і все інше, і все інше. Однак, знову ж таки, ми маємо розуміти, що це не альтернатива, це просто допоміжна система, яка допоможе у випадку критичності або знищення якогось основного енергогенеруючого підприємства протриматись певний час. Вона не може наразі повністю замінити ті основні, скажімо так, підприємства теплогенеруючі, електрогенеруючі, які ми наразі маємо. Тому маємо відновити, маємо по максимуму захистити, ну і, звичайно, паралельно думати над оцим планом Б, да, і його, відповідно, впроваджувати. І ви абсолютно праві, це не за 4 місяці. Це просто шлях, який ми обрали вимушено. Це найсучасніші фактично технології з усього світу. І Харківщина буде одним із пілотних проєктів не лише в Україні, а й в Європі щодо ось таких альтернативних і джерел електропостачання, і джерел теплопостачання тощо. І знову ж таки, це все для того, щоб убезпечити максимально нашу систему, щоб пройти осінньо-зимовий опалювальний сезон. Поряд із цим, кожен мешканець Харківщини, приватного домогосподарства, чи це орган самоорганізації, тобто населення, там ОСББ тощо, мають думати паралельно, в тому числі щодо енергонезалежності, енергоефективності тощо. Тобто застосовувати альтернативні джерела живлення, там сонячні панелі, акумуляторні системи, незалежне, скажімо так, електропостачання на випадок блекауту, хоча б критичної інфраструктури, а саме насосів, тобто водяних, да, і ліфтів. Так, маємо думати про це, маємо реалізовувати окремі проекти.